Минула ще одна неспокійна ніч в Україні. Тривога лунала чи не в усіх регіонах. Є прильоти у Миколаєві. Зокрема, голова О В А Віталій Кім поділився світлиною зруйнованої обстрілом продуктової крамниці та іронічно підписав, що це і є одна із військових цілей росіян. Відомо про постраждалу жінку. Також чули вночі вибухи у Херсоні. Чекаємо докладнішої інформації про наслідки атаки. А от усі двадцять п'ять ракет, які Росія минулої ночі одночасно випустила по Києву, знищені. Таке важливе уточнення зробив Генштаб, коментуючи, що попередньо офіційно повідомлялося лише про вісімнадцять. За оновленою інформацією йдеться про збиті шість балістичних ракет «Кинжал», дев'ять крилатих «Калібр» та ще десять наземного базування С чотириста та «Іскандер-М». Прямих влучань не було. Уламки збитих ракет у кількох столичних районах пошкодили будівлі та автотранспорт. Пропагандистські російські ЗМІ вже встигли заявити, що підбили українську установку «Петріот», видавши за неї фото, на якому завнявся автобус. І хоч наші військові інформацію про установки П П О не коментують, у Білому домі не підтверджують ані знищення у Києві «Петріота», ані пошкодження внаслідок ракетного обстрілу, додаючи, що у будь-якому разі при найдрібніших пошкодженнях готові швидко полагодити. Водночас, за інформацією джерел Т С Н, американський зенітний ракетний комплекс залишається боєздатним, змінив своє розташування і готовий прикривати небо над столицею. Близько двадцяти квадратних кілометрів українські землі звільнили Збройні сили України на півночі та півдні від Бахмута. Утім, важкі бої за місто тривають, зазначила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. Ворог просувається в самому Бахмуті та підтягує підрозділи професійних десантників. Минулої доби окупанти також намагалися наступати у напрямку сусіднього Іванівського. Проте безуспішно. Наші оборонці міцно тримають позиції, ба більше, командувач сухопутних військ Сирський, що прибув на позиції, підтвердив контрнаступальні дії українських військ на деяких напрямках. І додав, що вагнерівці залізли у Бахмут як щури до мишоловки.